У революційній Київраді вечір революційних віршів.
Дамо. Нас не зметуть ворота системи.
У рамках проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Колонна зала переповнена вщерть. Кожну декламацію оцінюють по-майданівськи стисло.
Справедливість – це твоя дорога. Хай у ворога руки від страху тремтять. Твоя мужність – твоя перемога.
Це майстер-клас від Андрія Середи, лідера гурту «Кому вниз». Саме він на прохання Ірини Фаріон презентував видання «Голос крові». У епатажній збірці українського мілітарі вірші семи авторів з різних куточків України. Двоє з них, Арсеній Білодуб та Діана Камлюк, самі читали власні твори.
Люди телевізори, жур віддам. Я загину. Моя Україно, підіймай своїх мужніх дітей. Хай твій заклик від краю до краю долине. Хай підніметься віра у серцях людей. І тоді запанує у твоєму краї благодатна та вірна доба. Не холопи, господарі станемо, знаю, що звільниться навіки Україна моя.
Книга «Голос крові» побачила світ ще рік тому. Тепер автори щасливі. Їхні поетичні візії здійснюються на очах.
Слава Україні! Нарешті настає час, коли формується критична маса, вона сформована вже, свідомих, готових до дій націоналістів, які чітко бачать проблеми та ясно розуміють, що далі так тривати не може, і готові твердо сказати «досить». Сказати спочатку самому собі, а далі довести і захистити свою позицію на вулицях міст при потребі і революційним шляхом.
Опір ліберальній та колоніальній пропаганді – одне з покликань свободівки Ірини Фаріон, каже Андрій Середа. Остання зустріч від книги до мети була у Львівській політехніці. Тепер от у фортеці Революції Гідності у Києві.
Вона була страшенно зацікавлена, щоб, власне, сюди прийшли люди, які, якщо б не всі, ну хоча б одні з тих організаторів цієї збірки. Збірки достатньо мілітаристичної, збірки, яка несе в собі, а, власне, виплеск не, не тільки емоційний, а, так мовити, пропаганда сили, сили і також фізичної.
Крові зрадити неможливо. Її можна споплюжити, як це робить значна частина нашого суспільства, розташована там в Маріїнській вольєрі. Андрій до них також апелює. І коли його запитують, ви собі уявляєте, от на, на Донбас-арені звучить ваші хлопці з Бандерштату, так? Це ж неможливо не вплинути на людину такою музикою. А він відповідає абсолютно спокійно, на когось можливо, на когось неможливо. Хтось хоче це слухати, хтось не хоче це слухати. Той дар, який він вчора зробив людям, він, він щастям є для них і, я думаю, для мене також, що це вдалося в Києві. Наступна зустріч, до речі, має бути в лютому з Орестом Лютим.
Якщо знову буде така атмосфера, як зараз, то ми знову перенесемо її до Києва, хоч я хочу, щоб вона відбулася у Львівській політехніці.
Щоб було побільше таких віршів, побільше таких людей, і може буде перемога, і ми переможемо, ми будемо йти до перемоги. Наприклад, я вже сімдесятий день тут на, на Майдані, і я думаю, я буду йти до перемоги.
Хотілося б ще послухати їхні пісні, так як вони не мож, не мають можливості з собою возити всюди, ну, інструменти, такий час, що тут би людей, напевно, і яблуко не було б де впасти.
Це такий, можна сказати, легіон людей збирається тут, революціонерів, які ми тут наповнюємо боротьбою, революційним духом, який зараз найбільше потрібен Україні.
Комендатура Майдану подарувала промовистим гостям розписані каски.
Від слова до дії, від мистецтва до революції. Революційна Київрада дякує нашим учасникам. Дуже приємно вас було сьогодні у нас бачити. Заходьте, спілкуємося, наша боротьба продовжується. Я сподіваюся, що не сьогодні, то найближчим часом влада українофобних олігархів буде переможена. Слава Україні!